Доброго ранку! Хоробрі герої! В перервах між боями вони ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку обережніше зі своїми бажаннями, шановні чоловіки, бо золота рибка їх сприймає по-своєму.
Злапав золоту рибку, казала, якщо я її випущу, то виконає моє бажання. Ну, побачимо. Хочу велику зарплату.
Коли твій зріст сто дев'яносто сантиметрів, а бліндаж облаштовували трохи нижчі хлопці.
Знов? Да.
У будь-якій незрозумілій ситуації біжи до татка на ручки або коротко про військових і чотирилапих. Шановні військові, коли місцева жителька Донбасу вам говорить, що тут небезпечно, прислухайтесь, бабуся краще знає. Бережіть чоловіків, дорогі жінки, бо кажуть, що їм і так доводиться все життя страждати.
Бережіть чоловіків, ми вічно страждаємо то від надлишку уваги, то від її відсутності, але частіше всього ми страждаємо.
Коротко про фірмові пельмені зе ес у, або коли ти приїхав із завдання такий голодний, що готовий з'їсти їх відро.
Все, пельмені майже готові. Фірмові. У відрі.
Наминаємо.
Коли командир не підписав тобі відпустку, а ти вирішив помститися, коли йому подзвонило керівництво.
Да, слухаю, командир, да.
Командир, а что с проститутками? Время-то заканчивается.
Коли тобі вже так набрид ворог, що ти вирішив зателефонувати до поліції прямо з окопу, щоб вони вже заходів якихось вживали чи що?
Алло? Поліція? Хочу заявити, що був тільки що замах на вбивство. Який, який? Отакий, із восьми піхотинців і трьох танків.
Адрес, адрес. Ну, адрес посадка в районі Бахмута час, Часового Яру. Давайте приймайте якісь рішення, беріть підкріплення та під'їжджайте. Бо коли у нас у котиків закінчиться дев'ять життів, ви там, зайчики,
І наостанок одвічне питання, яке турбує всіх українців, і відповідають наші захисники.
Мотор, камера.
Да.
І так, тут в нашу студію прийшло питаннячко. Коли закінчиться війна? І що я вам скажу по секрету? Тільки нікому не кажіть. Завтра. Завтра. Все. Оп. І нікому не кажіть.
На цьому все. Слава Україні!